Всім привіт! З вами Анна. Ви на каналі Моя Орхідейна Поличка. Сьогодні ми з вами омолодимо ось цю орхідейку, а також відділимо двох діток з пня і, відповідно, посадимо. Ну, готуйте чай, каву, і ми розпочинаємо. Але спочатку я б хотіла вам показати свою посилочку, яку я отримала від Надійки. Тут все необхідне для того, щоб зробити посадочку. До мене прийшла ось така величезна кора. Це буду пересаджувати свою величеньку орхідейку. Це мох для декорування, який буду класти зверху посадочки. Такий красивий живий мох. Далі тут в мене ваза скляна, а також ще один живий мох, дуже запашний, щойно з лісу, аромат просто вау. Але для сьогоднішньої посадки я буду використовувати лише живий мох. Зараз я розгорну, покажу вам вазу, яку я отримала. Сюди я планую пересадити якусь альбуфейру. У мене є і пелор, і метелик, які потребують вже негайної пересадки. Якусь з них саме сюди, я думаю, і посаджу разом з вами. Це буде дуже круто в них виглядати. Надійка, дуже дякую. Також мені сьогодні знадобиться кора меншої фракції, ось така. Якщо мені буде здаватися, що вона завелика, вона класно ріжеться ножицями і ідеально буде для посадки підлітків, які ми відділимо з вами. Для відділення орхідеї від материнської рослини мені знадобиться сікатор. Його обов'язково треба обробити спиртом. І пластиковий стаканчик у мене є 0,5 мл. Відділяти, ділити орхідеї я не боюсь, бо роблю це не вперше. І зараз я вам покажу, що коли ти омолоджуєш орхідеї, що в нас виростає, скажімо так. В мене є ось така орхідейка, дивіться. Вона була теж омолоджена. І дивіться, вже тут я бачу дві діточки. Одна, на жаль, полізла чомусь до землі, бо корінець заважає, а інша класно, дивіться, розвивається.
Що буду робити далі, ще не думала, як щоб вона росла вверх. Також є в мене ще, ось дивіться, ось там зароджається життя. Ця орхідейка дуже постраждала від гнилі, але, бачите, жити хоче. Тож ми будемо з вами ділити десь приблизно ось тут. Корінців, як ви бачите, тут нормальна кількість, і вони всі в активному рості. Тож, як я вам казала, ми з вами маємо обробити сікатор, дезінфікувати його для того, щоб не занести ніякі хвороби до нашої рослини. Що ж, беремо нашу рослинку і будемо відрізати десь приблизно ось так. Не треба нічого боятися, а впевнено натискаємо сікатором і трошки зусиль придаємо, і обережно, щоб не відрізати корінці, відодвигаємо і хопа, все вийшло. Тут ми з вами обробимо або перекисом водню, або хлоргексидином і дамо трошки просохнути близько 10 хвилин максимум, і можна буде саджати. Прибираю зайві, те, що вважаю не потрібно. Тут я думаю, що треба і прибирати ось цей листочок, він мені здається, буде тут зайвий. Дивіться, тут навіть орхідейка хоче квітнути, але ми їй, думаю, не дамо. Не треба їй зараз квітнути, їй треба зараз нарощувати коріння. Відділяємо листочки непотрібні, дуже обережно. Якщо ви боїтеся зламати якийсь корінець, коли будете знімати листочок, краще ще раз його поділити, листочок навпіл, і тоді все класно знімається, і корінці залишаться неушкодженими, от як я зараз зробила. Підчищаємо все, що ще раз вам здається зайвим, прибираємо то все. І все ж таки обробляємо хлоргексидином або перекисом водню. У мене зараз це буде хлоргексидин.
От так. Тут буде достатньо лише там однієї-двох крапельок для того, щоб обробити цей зріз. Він трошки сухенький, тому зовсім трошечки. І дамо йому цьому зрізу підсохнути до 10 хвилин. Цього буде достатньо. І, відповідно, цей зріз, який залишився на материнській рослині, ми теж його трошечки обробляємо хлоргексидином. А тим часом, поки підсихає відділена рослинка, я вам вже показую свою ще одну мамулечку, красотулечку, маму двох діточок, це в мене Dream Diamond. І, відповідно, ми відділимо цих двох діток і пустимо їх у щасливе самостійне життя, бо, як ви бачите, листя вже достатньо доросле. Відділяти ми будемо скальпелем і обов'язково перед тим, як відділяти малечу від мамки, ми маємо обов'язково обробити спиртом, що ми зараз з вами і робимо. Для того, щоб безпечно відділити дитинку від бандерівської рослини, обов'язково треба прибрати корінці в бік і прямо по шийці гострим краєчком скальпеля ось так раз і все. Це дуже робиться швидко. Те саме ми з вами і зробимо з іншого боку. Якомога ближче до шийки мамки, просто гострим кінцем скальпеля притискаю, і вона самостійно дуже швидко раз, бачите, і відділилася. Подивимось, що тут скільки корінців. А, є. Нашу мамульчику ми зараз приберемо, знову поставимо на віконечко та будемо чекати від неї знову ж діток. Якщо вона захоче, вона їх знову пустить. А цю манюньку ми будемо зараз обробляти хлоргексидином і так само дамо їм буквально десь 15 хвилин відпочити, підсохнути і будемо саджати. До речі, у мами цієї Soho Diamond достатньо гарні корінці. Думаю, одну ще дві дитинки вона мені дасть, тож будемо спостерігати. Що ж, повертаємось до нашої омолодженої орхідейки, будемо її саджати у прозорий стаканчик, але, як ви бачите, на жаль, він завеликий для цієї орхідейки, тому я думаю, що ми з вами його трошки зменшимо і будемо сюди саджати. Для цього я візьму секатор або ножиці, і можна таким чином відрізати до необхідної нам висоти. Впевнена, що саме така висота буде ідеальною для такої кількості корінців нашої орхідейки. Давайте ми її зараз приміряємо. Погодьтесь, ідеально. Саме так ми будемо з вами і саджати її. Для посадки беру живий мох, трошки кладу на дно нашого стаканчика, додам ще трошки мху. Ось так буде ідеально, як на мене. І вставляємо сюди нашу красуню. Сидить ідеально, як на мене, і зараз вздовж стінок цього стаканчика я буду прокладати кору, але сильно не буду вставляти туди її забагато, щоб орхідейка дихала і в неї були повітряні такі кармашки для того, щоб розвивалося класно коріння. В принципі, як на мене, нічого складного і надзвичайного в такій посадці немає. Все, як завжди, для закритої системи. Зараз трошки ще додам з боку моху, для того, щоб при поливі водичка проходила через цей мох і зволожувала корінці ще трошки зверху. В ідеалі саджати орхідею було б класно в пінію. Раніше в Епіцентрі продавалася така пінія, якщо пам'ятаєте, десь 3 роки тому. Упаковка була така біла з розовим, і там була намальована орхідея, але з часом, на жаль, вона дуже стала негарної якості. Дуже багато сміття там, паличок якісь там таке. І навіть траплялися жучки мені. Я купувала десь 1,5 роки тому, і мені якість прям дуже не сподобалась. Тому я вирішила використовувати саме ось таку галтовану кору. Вона класна і теж, я думаю, що підійде для малючків. Ось. В принципі, я вже закінчую посадочку. І зверху Я думаю, що ще покладу мох для декорування. Зараз подивимось, що у нас виходить. Ось так у нас виходить, але через те, що орхідейка трошки росте вбік, то я думаю, ще покладу кілька шматочків кори для того, щоб вона стояла і не падала. Класна посадочка, як на мене. І зверху, я думаю, ще покладу, задекорую її живим мохом для того, щоб вона виглядала більш естетично. Давайте разом з вами це зробимо. Невеличкий шматок відірву. Дивіться, який красивий. Краса. І зверху просто покладу його і буду десь завтра вже, думаю, буду оприскувати зверху, і водичка буде стікати по краєчку стаканчика і живити корінці. Ось так. Файно вийшло. Клас. Оцініть, будь ласка. Крута посадка. Да, мені подобається. Я дуже люблю таку посадку, бо з нею дуже легко і зручно доглядати. Залив водичку буквально на 2-3 хвилини і злив. Все, орхідейки цього буде достатньо. Що ж, перша посадка готова, переходимо до іншої. У мене в руках знову прозорі стаканчики, які я буду відрізати по ось цю міточку. Звичайними ножицями, але я буду використовувати сікатор, щоб не шукати їх дуже швидко. Раз, два, і у нас вже будуть готові стаканчики для посадки малечі. З вашого дозволу прискорю цей процес, щоб вам не було дуже нудно. Ось такі вийшли стаканчики, дуже класні і підходять під розмір рослинок. Приміряємо, як вони будуть виглядати у посадці. Вставляємо стаканчики. Дивіться, ну класно стоїть. Тому ми робимо, в принципі, таке саме, як і з попередньою рослинкою. Зараз тільки приберу ось цей листочок, мені здається, що він буде тут зайвий. Тобто робимо таке саме, як і з попередньою рослинкою. На дно ми кладемо живий мох, а вздовж стінок будемо укладати нашу кору.
Ця посадка дуже швидка та легка, взагалі і подобається дуже рослинам, бо в мене дуже багато горщиків саме в такій посадці і дуже класно себе почувають. Що я буду робити далі? Завтра я маю полити ці посадочки, а поливати я буду HB101, буквально там одна-дві крапельки на літр водички. Залила буквально на 2-3 хвилини і злила. І орхідеям буде достатньо. Потім через кілька днів, думаю, так само я повторю полив для того, щоб запрацювала система і орхідеї звикли до такої посадки і саме такого поливу. Знаю, є багато тих, хто проти саме закритої системи, бо в закритій системі дуже швидко просихає ґрунт, але для мене краще я буду поливати, наприклад, там 2 рази на тиждень, ніж переживати, що в мене десь буде загнівати коріння, я цього не побачу. Ну, для мене саме ця посадка ідеальна і просто треба навчитися правильно доглядати і поливати саме таку посадку. Насправді ж є і прихильники, які дуже люблять саджати орхідеї і у керамзит, але в мене досвід був негативний з керамзитом. Звичайна система теж непогана, але є теж мінуси, тому я спробувала саме таку посадку, закриту систему. Трошки було спочатку складно адаптуватися до неї, як за нею доглядати, але до неї дуже швидко звикаєш і ти просто кайфуєш від результату, як почувають в ній рослинки. Ну, правда, мені прям до душі саме ця посадка, і вже не в першому відео я кажу, що я дуже хочу перевести абсолютно всі свої рослини саме в закриту систему. От і все, перша малеча вже готова. Зараз єдине, що зроблю, це підпишу стаканчик, щоб знати, хто тут живе. Відповідно, зараз беремо наш маркер перманентний і отут прямо на стаканчику і підпишемо назву малечі. Це в мене Dream Diamond, так я і пишу, і на донышку я напишу дату, коли ми її пересадили.
От і все, відставляємо в бік, і те саме будемо зараз робити із останньою нашою рослинкою. Підписуємо стаканчик відразу і будемо робити посадочку. Тож вже третє будемо з вами проводити ті самі маніпуляції. На дно стаканчика ми кладемо з вами мох, а далі вставимо нашого підлітка, відділеного від материнської рослини. Так як це трошки менша орхідейка за попередню, то я її трошки глибше і занурила у стаканчик. І, відповідно, мені знадобиться трошки менше кори і моху для її посадки. Знову по краю прокладаю ще моху для того, щоб піднімалася водичка при поливі. Трошки вверх. Ну і, в принципі, нічого такого я робити і не буду. Вже виходить достатньо гарно. Дивіться, як класно виходить. Я думаю, що я знизу стаканчика напишу сьогоднішню дату, щоб ми могли з вами споглядати за розвитком наших рослинок. Беру маркер і прописую сьогоднішню дату. Відповідно, на всіх інших стаканчиках я напишу дату так само. Ось така у нас посадка сьогодні вийшла з вами. Мені вже подобається. А як вам? Клас. Ось так поруч виглядають три орхідейки, які ми сьогодні з вами посадили і відділили. До речі, забула підписати саму першу орхідейку. Напишу на задній частині стаканчика сьогоднішню дату і назву орхідеї, яку я вам не сказала, вона називається Паваротті Пелор. На цьому, в принципі, все. Будемо закінчувати відео. Дякую, що були зі мною, що пересадили разом зі мною орхідейки. З вас підписка, коментар. Дякую вам. До зустрічі!